Все трапилось ось на цьому подвір'ї. Пізно ввечері четверо невідомих у масках вдерлись до оселі сільського голови. Дружина у той момент була у літній кухні, саме домивала посуд та збиралася йти спати. Убивці увірвались всередину, скрутили 58-річну жінку. До хати грабіжники занесли уже мертву господиню.
14 годин батько був зв'язаний і тіло матері лежало в хаті. І ніхто не бачив, тато кричав, ніхто не чув.
Таку картину побачив син Дідухів. Володимир саме прийшов привітати маму з днем народження. У те, що сталося, йому й досі важко повірити. Каже, батьки жили скромно, не мали навіть автомобіля.
Коли продали худобу, батьки, можливо, там, ну, хтось щось десь знав. А так більше версій не було. Ну, батько не має ні автомобіля, щоб так їздити, ніякого там. Нічого такого немає.
Таку версію озвучують і правоохоронці. За словами поліціянтів, пограбування було спланованим і детально продуманим.
Я не думаю, що воно було навмання, тому що ні зовнішній вигляд будинку, в якому проживають ці люди, ні їхнє матеріальне становище не вказує на те, що це випадковість. Їхали, побачили гарну хату і зайшли. Я думаю, що воно було сплановано.
Подружжя катували усю ніч. Усе за 10 тисяч гривень. Правоохоронці з'ясовують, чи жінку задушили спеціально, а чи вона задихнулась від намотаного скотчу. 60-річний чоловік залишився живим. Його у стані середньої важкості доправили до лікарні.
З нього діагностовано синдром здавлення обох передпліч і обох гомілок. Це його коли зв'язували тими шнурами. У нього забій грудної клітки зліва, забій органів черевної і грудної порожнини.
У рідних та односельців Станіслава Дідуха версія такого страшного злочину єдина – його посада, бо обіймав її 20 років.
Люди думали, раз війт стільки років тут, значить, <laughs> повинен мати якісь статки. Розумієте, це не столиця під боком.
Місцеві ж переповідають, грабежі у їхньому селі не рідкість, та досі такого страшного випадку ще не було.
То просто шокуючий випадок для нашого села. То нечуване, щоб з жінки таке зробили. То нечуване звірство по відношенню до людини.
У поліції вже порушили кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 «Розбій» та частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі шукають грабіжників-душегубців. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.